Всім вітаннячко! Сьогодні в нас перше серпня і ми знаходимось у Будапешті, Угорщині. Позад мене Дунай річка. І зараз ми будемо розпочинати своє ознайомлення з цим містом прекрасним. Зараз ми підіймаємось по такому лабіринту. Називається Зікурат. І тут відкривається такий вигляд на Дунай. По цю сторону в нас музей. Ми піднялись на гору, і тут вже такий гарний вид відкривається.
Національний.
Опера театру та балету. Ось їхній гарний. І широченька річка Дунай. Хлопчики та дівчатка розглядають. І ось такі верхівки домів видно. Чоловіче, як завжди, в нас роздивляється карти, куди нам далі йти.
Там ще є ігровий майданчик.
Ще ігровий майданчик, йдемо. Ми їхали в Будапешт сім з половиною годин і зі свого Пардубиці, і нарешті ми вже тут. Не відпочивали ще ніде, не спали, не перепочивали. У нас заселення в наші апартаменти буде в дві години, а до цього часу ми будемо гулятись, прогулюватись і дивитись це місто. Місто Будапешт розподіляється на дві частини – Буда та Пешт. Буда – стара частина міста, Пешт – нова, з новими вже постройками домів. Зараз ми знаходимося в Пешті. Обійшли ми з другої сторінки театр опери та балету, головний вхід, такі чарівні ворота і така класна, прикольна криша на горі. Народження Будапешту сталося у тисяча вісімсот сімдесят третьому році. Об'єдналися Буда, Обуда та Пешт. І народилось таке чарівне місто Будапешт. Архітектурні тут споруди дуже великі, сто двадцять термальних істочників, які природа сама витворила. Дуже чарівне місто. Столиця Угорщини сповнена багатьма кількості архітектурних пам'яток, історичних пам'яток. Ось, наприклад, відома архітектурна споруда іноземцю, який покидає свій, свій рідний дім, грустить. Всі так іноземці грустять, поки не привикнуть до іншої домівки.
Реально є що тут відвідати. Ми тут будемо півтора дня. Вистроїли вже свій, побудували маршрут, що ми тут будемо робити і куди ми будемо йти. Сподіваюсь, за півтора дня ми встигнемо, що встигнемо. Дитячий майданчик, як завжди, угорські дітки садочком гуляють. І там вже воно, біленька шапочка, <laughs> виглядає, наша малютка затусилася разом, разом з ними. Вон вона, наша принцеса, полюбляє дитячі майданчики. Це в нас просто обов'язково, щоб вона погуляла хоч десь, бо так її нічим не заманиш. Хоча прогулюватись вона разом з нами також любить, подорожувати, дивитись щось новеньке. Поряд дитячого майданчика знаходяться такі нові будівлі. Це, напевно, якісь офіси. І зелена прекрасна природа навколо. І там вже Дунай. Зараз ми з хлопчиками та дівчатками йдемо ще на зупиночку і будемо їхати на трамвайчику в центр, тому що ми були поряд біля центра. Купили ми, до речі, собі квиточки дванадцять євро на добу на чотирьох особ. Але там написано групою. Скільки в групі не вказано, але я вважаю, що, як завжди, шість особ. Щойно ми приїхали на метро. Знаходимось ми ще в Пешті, в старому місті, верніше, в новому місті. І архітектура дійсно вражає. Ця велика будова – це університет Корвіна, як ми побачили у Гуглі. Зараз ми дійшли ще також до моста Перемоги. Називається ось такий чарівний міст. Зелена така яскрава фарба. І піднімається вітер... вітерець. Всі фоткають і знімають цей чарівний міст. І я не буду винятком. Дуже гарний, гарнющий прям. Ось там прямо на горі знаходиться цитадель. На неї можна також піднятися, але ми не будемо, бо це дуже високо, це по-перше, а по-друге, вона зараз на реставрації знаходиться. Дунай з величезними паромами і з чарівною Набережною, і там далі вже розпочинається Буда. Ми йдемо прямо в нас свій вибудований маршрут. Денису ніхто не перешкода. <laughs> Хоче фоткатись, чуть ли не на дорогу пішов.
Так, а що?
Поряд з цитаделью он вбудований прямо вгору замочок якийсь. Кожна споруда тут архітектурна, дуже гарна, дуже чарівна. І наша красуня на фоні такої краси позад неї. Це чарівний будинок один із термалів. Термалами Будапешт, до речі, дуже насичений. Тут знайшли сто двадцять місць, а перетворили у термали, які відвідують люди, п'ятнадцять місць. Таким чином Будапешт ще дуже популярний саме цими термальними водами, мінеральними, на які люди приїжджають відпочивати. Але ми приїхали сьогодні за іншим, за архітектурою, за прогулянкою, бо відпочивати ми вже будемо в Чорногір'ї.
Тут трішки затишніше. Можу хоч трошки щось розповісти. Там воно ми бачимо вдалечі парламент. А це відомий всім Цепний міст. Всі, хто приїжджають в Будапешт, обов'язково його відвідують. І ми не будемо винятком. А малютка тут дивиться.
Там что за монета?
Що ти там побачила, Дацюшка? Що ти там бачиш?
Что такое синее?
Давай там за деньги или?
<laughs> Щось там побачила. На цій стороні нам залишився ще тільки рибацький бастіон відвідати, а далі ми вже будемо по цьому мосту переходити на ту сторону до парламенту. У нас дванадцять годин, ми ще не виміняли наші євро на форинти, на угорські. І ходимо без грошей. Амалія хоче морозиво, але зараз будемо десь шукати, щоб поміняти гроші. Така тут краса, люди відпочивають. тридцять чотири градуси сьогодні. Дуже спекотно. Ще одна гарна архітектурна споруда.
І багато туристів. Всі тут дуже щасливі, освіжаються. Нікіта вже освіжився. <laughs> А малютка, зараз і я піду. Клас! Ну, в таку жару це дуже класно. Ця пауза у нас затягується щось надовго. <laughs> Так, тато? Амалії тут дуже класно. Ну, купака, що ж. І зараз тата ще піде. Окунеться. Хак для туристів. Біля замка Буди можна набрати безкоштовну водичку. Всі підходять, набирають. Мінеральна і дуже смачна. Ми вже її спробували. Далі продовжується замок Буди. І тут реставрація. А там просто натуральний прикол. Е, якісь дівчатка наші українські знімають для Тіктока щось там відео, коротше, щось вони там кривляються, ну, як завжди, все в Тіктоці. І Амалія <laughs> ззаді стоїть і создає їм задній фон. Це просто смішно. Туристів нереальна кількість, навіть не зважаючи на те, що дуже спекотно сьогодні. Маша тато Амалії, але от той малий тіктокер щось хоче там людям
Палац Шандор.
допомагати, хоче там Амалія. А ми вже підходимо, зараз будемо підніматися ще сюди. Так, щось люди зібралися, зараз подивимося, що там за дійство відбувається.
Маршировали.
Але тут марширували. Але вже все стоять на стражі.
Мы успели.
Ви встигли, а ми ні. Хлопчикам дуже спекотно стояти в формі.
Встань там, папа тебя сзади сфоткает.
А чем нормально в будку нельзя зайти туда обратно?
Амалія Чи нельзя в будку зайти?
Обязательно выглядывать.
Зайти, Нікіта питає. Ну, тому що вони на караулі. Не можна. Ось як ця будова була розбомблена у сорок п'ятому році. І до сих пір йде реконструкція. Розтрощена була. Звичайно, наскільки ми знаємо по історії, Угорщина була на стороні Німеччини. Так що тому і отримали розбомблені будови.
Спину мужика снимаешь?
Ці товариші тут при-, присотались до екскурсії. Кажуть, може, ми тут послухаємо. Але іспанську мову ми не розуміємо. Ми дійшли до відомого у Д-, Будапешті рибацького бастіону. Рибацький бастіон будували як архітектурний ансамбль для церкви Матяша. На цьому місці колись знаходився рибний ринок, і так і стало це місце ри-, відоме як рибацький бастіон. Ну і легенда, що ца-, саме рибаки повинні були охороняти цю частину крепості.
е, Будайської. І тут так і залишилась пам'ятник гільдії рибаків. Ось так він виглядає. Дуже велична споруда, гарна, біла. Но телефон просто і відео не відображають всю цю красу. Скаже, що це реально центр туризму. Тут дійсно дуже багато туристів, але тут є на що подивитись. Так, вона виглядає, ця споруда. Дуже велична та гарна. Одна година в нас дня, спека неможлива і спасає те, що скрізь ось такі буветики стоять з водичкою, можна набрати і попити. Вийшли ми вже нарешті з цього рибацького бастіону і продвигаємось на ланцюговий міст. Тунель в Угорщині, який гарний. А ми вже нарешті доходимо до цепного моста. Тут ми йдемо, прогулюємось по набережній і підходимо до ще однієї пам'ятки, яку обов'язково відвідують туристи, які знаходяться в Будапешті. Це пам'ятка великої кількості залізних башмачків.
Як згадка того, що під час війни з німцями німці винищили дуже велику кількість єврейського народу. У Дунаї потопили просто сотні людей, а може й тисячі. Дуже сумне місто тут, хочу сказати, і прям так щипає за душу. Хочеться плакати, якщо чесно. Дитячі башмачки. Людей прив'язували однією, просто однією вірьовкою, одним, одним канатом, вистрілювали одну людину і останні вже падали в Дунай. Таким чином вони берегли патрони і винищували народ. Це пам'ятка та згадка про те, що війна – це просто жахливе, саме жахливе, що тільки може відбуватись з людьми. Як взагалі так сталося, що люди втрачають людяність, що рождається якесь звірство просто в людях, щоб отак винищувати народи. Те, що зараз відбувається в Україні, винищують просто цілу Україну. І коли це припиниться, як люди можуть взагалі мати таку жорстокість. А це також тут по набережній ще одна пам'ятка, відомий парламент, який діючий в ньому і до сих пір засідає вся ця парламентська їхня дума, всі ці голови, які приймають рішення. І будемо сподіватися, що вони приймуть правильні рішення. Не буду тут багато казати, бо це YouTube ще забанять. Але я вважаю, що всі зрозуміли, що я маю на увазі. Тут також охолоджують спеку біля парламенту. Ми знаходимося зараз в другій частині Будапешта. В Пешті. Тут фотосесія продовжується.
Типа памятник усатому педофилу?
І ми знайшли обмінник. Зараз підемо, поміняємо євро на форінти і підемо вже в ресторан, який ми заздалегідь вибрали.
Ты меня попробуй.
Зайшли ми в ресторанчик, і ось такі тарілки можна набрати всього, що тільки завгодно, всього, всього, хто що тільки бажає. Ну, чоловіки в нас так по-чоловічі. І за це все фанта, що ми замовили. Ну, такі напої немає тут нічого нормального, але таке з холодильничка. І за це все ми заплатили а, чотирнадцять тисяч форинтів.
Не холодно у тебя? У меня холодная слишком.
Смачненько тобі, доцюшка. Кому, можливо, цікаво, ресторан Вок. Називався той ресторан Вок. Кому цікаво, там дуже смачно і хочу сказати, що ми заплатили, ну, дуже дешево, тридцять п'ять євро нам обійшлося. Це е, чотирнадцять тисяч форинтів. Так що ми наїлися всі, там замовляєш велику тарілку, не замовляєш, а просто вибираєш собі їжу, е, але умова, щоб все з'їв. Тобто вибираєш скільки, скільки ти зможеш з'їсти. Ми з'їли все, ми справились, <laughs> нічого не доплачували, але понаїдались дуже. Так що тридцять п'ять євро це вже разом чотири тарілочки і ще напої. Тут ми бачимо меморіал і написано, що чотириста сорок тисяч венгерських, угорських євреїв було тут закатовано та вбито під час війни. І поряд цього меморіалу єврейська синагога. Є он квиточки, і можна зайти всередину та подивитись на цю синагогу. Герзл Тівадар. Теодор Герзл називається ця площа. І сюди ще, щоб зайти, потрібен дрес-код. В майці там нельзя, в юбці короткій. Ну, в общем, ми б, ми б не пройшли сьогодні по дрес-коду. Ось чому, чому ця синагога відома, тому що тут братські могили, прям поховання єврейське. Єврейського народу дуже багато тут. І он табульки такі висять, написано, що тут були поховання просто невідомих їх людей. На завершення нашого сьогоднішнього вечора в Угорщині, в Будапешті, ми прийшли на дитячий майданчик. Зараз познімаю вам, трішечки покажу дитячий майданчик. Нікіта у нас <laughs> вже вхляв просто капець. Нас Денис витаскав, як тільки можна, то ми, чесно кажучи, дуже уставші. Дитячий майданчик новенький, тільки вмонтований, але дуже класний, дуже класне рішення. Угорці придумали. Діточки тут гуляють, діточок багато. Навіть он тент є від сонечка. Все новеньке, дуже класно. А далі ще йде реконструкція цього парку. Такі лазалки, будиночки. І там у нас Амалія круте. Йду до неї. Тут воно труби всякі, горочки. Що тут тільки немає. Дуже класний майданчик, покриття, все як положено. А тут ось так дозволяють батьки діткам гратися з водичкою в пісочку, кашку-малашку всяку робити. Амалія у нас з водички щось круте. Там такий Така колоночка, водичка прям стікає, вони тут воно в пісочку прям ковиряються і кашки-малашки ліплять. <laughs> Угорські дітки, українські, а там англомовні. Інтернаціональний дитячий майданчик. Що, Данечка, тобі тут подобається? Ну, звісно, клас. У нас біленькі шортики, то й зараз вони будуть у нас дуже класні. Ого, гримить, напевно, буде зараз дощ. В Угорщині ми ще застали дощ. І спрятались ось такий домичок дерев'яний усі тут.
Граємось.
Граємо всі тут сидимо, да, Дацюшка? У дерев'яному домічку.
Я Мама, я могу в ту трубу задавить?
Нет.
Да.
Сидиш і чекаєш. Пройшов дощ в Будапешті, ми йдемо додому. І тут ось така милота на стінці. Наш прапор український з серденечком. Це, я так гадаю, їхній Бітлз угорський. Якась група старіща. Тут такі очки з мозаїки зробили, також дуже цікаво. А тут ціла стінка розмальована, як хлопчик-канатоходець йде, ластівочки. Пам'ятка на закриху нашого сьогоднішнього відео – це базилик Святий Іштван. Ми вже його зараз оглянемо та підемо. Історія цього базиліка не така й велика, сто років всього лишень. За легендою, після смерті Іштвана люди приходили на його могилу і видужували від різних болячок. І після цього вирішили зробити, побудувати такий пам'я-, таку, таку архітектуру і канонізувати Іштвана як святого. Після вскриття могили побачили прямо в могилі рожеву воду і зжатий кулак короля Іштвана. І тепер по сей день сама головна реліквія цього базилику – це саме мощі святого короля Іштвана, який тут знаходиться, лежить, і люди приходять до нього просити про видужування від різних захворювань. Це така велика велич, дуже гарно. На завершення до прогулянки по Будапешту можу сказати, що це місто зі своїм характером різноманітне, різнобарвне, гарне, колоритне, з великою кількістю архітектури та історичних споруд.
Дуже класне місце, нам сподобалось, і воно одно, однозначно вартує того, щоб його відвідувала велика кількість туристів. Це того варте.